Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Вікторія Лега. Доброго часу. Росія – країна-терорист. Свідченням цьому є черговий обстріл Черкас, що стався на ранок 24 липня. Про наслідки атаки дивіться у випуску. Мистецький потяг. До Черкас завітала пересувна фотовиставка американського бізнесмена та фотографа. На світлинах сюжети війни, що проймають до сліз. Правильне харчування домашніх улюбленців – запорука їхнього здоров'я. Чим годувати хвостатих, розповіла фахівчиня з ветеринарної медицини. Про все це далі у випуску. Розпочнемо з найбільш резонансної події – ракетний обстріл міста російськими «Іскандерами». На ранок 24 липня ворог завдав ракетного удару по обласному центру. Як наслідок, 12 травмованих, серед них 9-річна дитина. А ще пошкоджені багатоквартирні будинки, виробництво та міський цвинтар. Росія не дає спокою ні живим, ні тим, хто покинув цей світ. Ось наслідки ракетного обстрілу на секторі одного з міських кладовищ. Вирви замість могил, розтрощені надгробки та понівечені осколками хрести. Сюди сходяться люди, які шукають могили рідних та близьких. Від побаченого в шоці.
Хотіла побачити, як стан у моїх батьків захоронених, у моїх друзів.
Тобто у вас є рідня і близькі, які тут захоронені?
Так, вот тут, вот именно вот в этом районе. Эмоции, ну, твари, ну, сволочи, ну, нема. Я сама родилась в России, но я их просто ненавижу, понимаете, это не люди просто.
Могила батьків Ірини вціліла дивом, але є й такі, де не лишилося й сліду. Люди розгублено шукають рештки поховань. Ступати доріжкою можна, але обережно, оминаючи шматки граніту та повалені дерева. Майстер кладовищ пані Антоніна розповідає, її ранок почався з дзвінка про наслідки російської агресії.
Дуже багато пострадало пам'ятників, кількість ми ще не знаємо. Люди йдуть до мене, записують своїх могили своїх рідних, запитують, буде якась допомога. Ну це ще буде вирішувати мерія.
А це вже територія гуртожитку та багатоповерхівки, які також постраждали від ракетного обстрілу. Робота тут кипить. Майже скрізь вибиті вікна, скло розкидане по подвір'ю, всередині також йде велике прибирання. У пані Вікторії шибки винесло і на двір, і всередину кімнати. На момент удару жінка встигла вийти в коридор, що її і врятувало. Вікно ж доведеться міняти.
Це вже убрали, тут стекло, тут пів кімнати було цього, карниз відірвало. Ну, зараз ось люди прийшли, оббивають плівкою. Ну, не знаємо, як буде, ми орендуємо.
Але так як ось люди говорять, то треба повністю міняти раму.
А поки працівники компанії-управлінця закривають віконницю плівкою та ОСП.
Забивать окна кто чем желает. Если OSB, то пускай Красный Крест в Красном Кресте получает, мы OSB. И кому пленкой, тому пленкой.
Пункт допомоги від обласного осередку Червоного Хреста розгорнули неподалік пошкоджених будинків. Пані Людмила обрала плівку, каже, там, де були вікна, тепер гуляє вітер.
Пошкоджене майно дуже сильно, критично, але, слава Богу, є люди, які допомагають, і з Червоного Хреста, і приїхали служби, надають допомогу і матеріальну, і моральну. Якраз люди, які допоможуть із нової якості, зараз будуть прикріплювати плівку, щоб закрити хоча б елементарно, бо в нас повністю всі вікна вилетіли.
Поблизу будинків стоїть понівечене авто, трішки далі іще одне повністю вигоріле. Власник першої не може стримати емоцій.
Це невістка вчора приїхала, поставила ввечері, а в 4 часа почула, що щось таке, бо я на дачі був. Щось непонятно. Вийшла на балкон подивитися, другий прильот. І коли почула третій прильот, то побігла, то посипався балкон на третьому поверсі і її трошечки зачепило.
Удар був настільки потужний, що машину, припарковану під бетонною огорожею, розвернуло на кілька метрів. Чоловік каже, головне, що всі живі, але нерви здають. Від ракетного обстрілу постраждало й виробниче підприємство.
На самій фабриці і салон при фабриці дуже постраждав. Багато дуже збитків нанесено. Трудимося, убираємо, ліквідуємо те, що можемо своїми силами убрати, для того, щоб хоча б на ніч закрити якось оці всі вікна.
Щоб отримати компенсацію за пошкоджене майно, необхідно подати відповідну заяву до пункту Червоного Хреста, пояснюють міській раді, або звернутися до департаменту житлово-комунального комплексу за адресою вулиця Байди-Вишневецького, 36. Фахівці департаменту допоможуть з оформленням документів та нададуть подальші інструкції, як діяти далі. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана». На цьому тижні стало відомо про черговий обмін полоненими. З російського полону повернулися українські захисники. Серед них 14 черкащан. Про це повідомляє очільник області Ігор Табурець. Це майстер-сержант Віталій Палій, головний сержант Іван Фодор, молодший сержант Андрій Анікієнко, старший солдат Іван Дарінський, солдати Ігор Циганок, Андрій Хлусевич, Олександр Клименко, Борис Харламов, Олександр Чиж, Олег Боровець, Олександр Зайченко, Олександр Шалденко, а також старші матроси Дмитро Крупенко та Володимир Карпенко. У житлових будинках в Умані бюджетним коштом проведено капремонти укриттів. Там відновили водопостачання, санвузли, зроблено комплексний ремонт. Проте скористатися цим вирішили особи без постійного місця проживання. Згодом мешканці почали скаржитися на сміття, бруд і зламану техніку.
Зірвані плафони, зірвані всі виключателі побиті, зломана раковина для миття рук.
На даний час можна сказати, що жителі будинку провулку Богуна 17 не можуть користуватися даним укриттям. Маємо надію, що наші правоохоронні органи приймуть міри.
В даному укритті вже другий раз особами, які проникли в це укриття, було пошкоджено насос, який перекачує з унітаза воду. Попередньо ми були на будинку Тищика 11. Там на даний час вже четвертий раз також є ознаки присутності особи без місця прописки.
У підприємстві, на балансі якого перебувають укриття, звертаються до громадян із проханням повідомляти про такі випадки мародерства правоохоронним органам. Моменти війни зафіксовані на світлинах. Фотовиставка про незламних, мужніх та непереможних українців приймала відвідувачів у Черкасах. Її особливість у тому, що розміщена вона у вагонах потяга. Автором фото є Говард Баффет, американський підприємець, філантроп та колишній політик. Проєкт втілили спільно з Укрзалізницею. Про вражаюче емоційну експозицію, що приймає до серця, дивіться далі.
Дуже вражена, тому що це дійсно ця виставка торкає до глибини душі.
Пані Оксана прийшла на виставку світлин про війну не сама, із донькою та її подругою. Під час розмови жінка не може стримати емоцій. Каже, навіть не усвідомлювала, наскільки тут, в тилу, забуваєш про весь той жах, який продовжує нести за собою Росія. Побачені фото миттєво повертають в реальність.
Ми далеко від війни, тут у Черкасах у нас дуже, дуже спокійно, і ми дійсно не розуміємо повну глибину тих людей, які це все пережили, тому що це дійсно стосується кожного. Хочеться перемоги, щоб наші діти нарешті жили в мирній країні.
Можливість дізнаватися історію війни очима очевидця – це є цінністю фотовиставки, каже пані Вікторія. Особливо, коли автор світлин – іноземець. Найбільше відвідувачку вразили кілька кадрів.
Там, де батько військового поліцейського з жетоном, вразило. Там, де дівчинка, по-моєму, Сумська область, що вона сумна, і написано, що роздавали гуманітарну допомогу, всі були дівчатка, ну, раділи всі дітки, а вона одна була сумна. Можна більше дізнатися про кожну фотографію, прочитати, так, де вона зроблена.
Місце та час знімку, історію кожного кадру війни можна прочитати в буклеті, який видають відвідувачам виставки. Розгорнули її у мистецькому потязі від Укрзалізниці. Це три вагони, де окрім серії світлин є відеозвернення їхнього автора Говарда Баффета. Фотограф настільки тонко передав миті війни, що не всім під силу оглянути експозицію повністю, розповідає начальник поїзда.
Дуже різні враження, дуже різні емоції. У нас на сьогоднішній день дуже багато людей, які знаходяться, переселенці з окупованих територій, які хотіли б додому. І деякі, були такі випадки, навіть жінка не дійшла до третього вагону, вона дійшла тільки до другого вагону, до середини, розплакалась, вискочила і не змогла стримати своїх емоцій.
Тому що кожен хоче додому.
Але виставка не лише про агресію Росії, вона про силу української нації, про те, що вистоїмо і переможемо ворога.
Цей поїзд курсує по всій території України для показу українцям, що ми дійсно відвага нації, що ми дійсно стоїмо на сьогоднішній день і потерпаємо від російської агресії.
Експозиція світлин воєнного часу в мистецькому потязі триватиме до 24 липня. Вхід безкоштовний. Далі проєкт помандрує до Умані. Вікторія Лега, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана». Поетичний міст між Україною та Польщею. У музеї Кобзаря відбулася презентація унікального видання поезій. Особливість книги у її двомовності. Із авторами поспілкувалися й наші кореспонденти.
Музей Кобзаря вчергове став місцем зустрічі письменників, літераторів та всіх, кому не байдуже мистецтво слова та сучасна поезія. Тут презентували спільний культурний проєкт України та Польщі. Поетична книга у польсько-українському поетичному колі «Бидгощ Черкаси» об'єднала авторів з двох міст-побратимів. І це вже не вперше.
Я маю сказати, що і показати вам отакі два раритетні видання 1977 і 1978 років «Музи над Брдою і Дніпром». Ще через рік була видрукована книжка «Поетичний трикутник Бидгощ, Черкаси, Кременчук».
Під час презентації своїми віршами у авторському виконанні ділились поети, твори яких увійшли до збірки. Детально про ідею та процес її створення розповів ініціатор проєкту польський письменник Стефан Пастушевський. З його слів, книга стала поетичним містком, який ще більше поєднав український та польський народи.
Mamy świat społeczny,
Маємо світ суспільний, світ економічний, світ війни
świat ekonomiczny, świat wojny i wreszcie świat poezji.
і нарешті світ поезії.
Nie ma w świecie takiego narodu, takiego kraju, który za swego patrona miałby poetę.
Нема в світі такого краю, який би мав за свого героя такого поета.
I to właśnie jest to piękne, to realizuje, że rzeczy tego świata pozostają tylko dwie: dobro i poezja.
І в тому полягає вся краса, що з усіх речей цього світу зостане доброта та поезія.
Проєкт реалізовано за підтримки муніципалітету Бидгоща. Над укладанням, перекладом та оформленням книги близько півроку працювали літератори та фахівці з обох міст. У виданні представлені доробки понад 30 поетів, проілюстровані світлинами відомого черкаського фотографа Олександра Костирка. До реалізації ідеї активно долучився і міський голова Черкас.
Я хотів би подякувати в тому числі міському голові міста Бидгоща Рафалу Бруски, нашому гостю Штефану Пастушевському за те, що сьогодні він Враховуючи ще те, що у нас ідуть повномасштабні військові дії в країні, він приїхав і презентував цю збірку, яка стала уособленням нашої дружби і нашого побратимства з містом Бидгощ. Тому що це наша історія, це наша спільна історія, і її важливо сьогодні ідентифікувати, тому що сьогодні війна йде виключно за історію і за українську ідентичність.
Владислав Бедренець, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
В Ужгороді відбулися всеукраїнські відбіркові змагання зі спорту на пілоні та повітряної гімнастики. У складі національної збірної Україну представляли й вихованиці Смілянської спортивної студії. Детальніше у сюжеті колег зі Сміла новини.
На всеукраїнських відбіркових змаганнях зі спорту на пілоні та повітряної гімнастики, що відбулись в Ужгороді з 29 травня по 1 червня, наші смілянки, вихованки студії FD Рахнянська Марія, Голобородько Софія та Яровенко Єва вибороли право представляти Україну в складі національної збірної.
Ми дуже довго до цього йшли. Ми до цього йшли більш, мабуть, довго не фізично, а морально, тому що це дуже важка підготовка. Це величезний ресурс потрібен. Потрібен також ресурс для того, щоб розібратися з правилами і бути в рамках правил конкурентоспроможним.
З 17 по 20 липня в Празі відбувся чемпіонат Європи з пілонного спорту. Вперше в історії збірної України на міжнародну арену вийшли смілянки-вихованки студії полспорту FD Марія Рахнянська та Софія Голобородько. Марія у категорії Junior A стала чемпіонкою Європи за версією Pole Sports and Arts World Federation. Срібло здобула представниця Франції, бронзу – Чехії.
Я займаюся вже 8,5 років. Тут, в цій студії, я починала з цієї студії. ФД студія найкраще. <laughs> Над цим номером ми працювали з січня цього року. Ми придумали ідею, поставили постановку і потім відпрацьовували. І вперше я виступила з цим номером на початку березня. В цьому номері я показую ворону, яка зла, зверхня, так наче іноді знущається трошки над кимось. Я думаю, мені вдалося передати образ цього птаха. Ось отримала бали гарні за артистизм, те, що допомогло виграти.
В образі Марії ми хотіли відобразити цю специфіку ворона.
Таємничість і мудрість?
Да, можливо, навіть і так. І десь місцями агресивність, десь місцями нахабність, місцями нестерпність, да, місцями зверхність. І ці всі емоції протягом номеру вони змінювалися. Тобто вона не просто виступає під одну музику з одним номером, вона міняє, особливо там, де зверхність. Ми хотіли продемонструвати саме найбільше цю якість.
А Софія Голобородько, ще одна вихованка студії полспорту FD в категорії Junior B, увійшла до трійки найкращих в півфіналі, посівши почесне третє місце. Вона не приховує, хочеться ще більше і вже знає, що наступного разу викладеться на всі 100.
Насправді всі конкуренти були дуже сильними, але я конкурую тільки сама з собою. Наступного разу я зроблю краще, і результати будуть кращими.
Ми хочемо стати кращою версією себе. Тому ми не все зробили, що хотіли на чемпіонаті Європи.
І ми обіцяємо, що ми все, що від нас залежить, і все по максимуму зробимо на чемпіонаті світу, правда?
Попереду нові вершини. З 29 жовтня по 1 листопада в Італії Україну в категорії Aerial Hoop Art представлятиме Єва Яровенко. А вже в грудні головна світова арена – чемпіонат світу з пілонного спорту в Угорщині. І там знову наші смілянки Марія Рахнянська та Софія Голобородько. Дівчата діляться, Смілу вже оцінюють серед найсильніших. Наше місто давно відоме в Україні своїми спортсменками. Тепер уже і в Європі. Маємо надію, незабаром про них заговорить увесь світ.
Ми одна єдина велика сім'я, родина наших повітряних акробатів, спортсменів полспорта. І ми повинні в Україні один одного підтримувати, дружити і представляти Україну як єдина команда. І саме до цього ми протягом останніх років йдемо. І ми навіть на змаганнях, коли зустрічаємося, ми вже і все єдина команда, і один одного завжди підтримуємо, навіть якщо ми з різних регіонів, і навіть якщо ми конкуруємо одна з одною.
Сміла місто сили, характеру і талантів. Історії, які творять наші діти, варто почути всьому світові.
Правильне харчування – одна з основ турботи про домашніх улюбленців. Не всі господарі знають, які продукти справді корисні для тварин, а які можуть нашкодити. Що варто знати про раціон чотирилапих, розповіла лікарка ветеринарної медицини Ірина Лапай.
Неправильно підібрана їжа може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, тоді як збалансований раціон допоможе тварині бути активною, щасливою і прожити довше.
Збалансований раціон підтримує імунітет, енергію тварини, здоров'я шкіри, шерсті, суглобів та внутрішній та зовнішній вигляд тварини. Неправильне харчування може викликати хронічні захворювання, ожиріння або дефіцит поживних речовин. Тому це збалансований повинен бути раціон.
У раціоні тварин має бути баланс білків, жирів, вуглеводів, вітамінів та мінералів. Особливо це важливо для котів, вони є облігатними хижаками, а тому потребують їжі з високим вмістом білка та амінокислот, зокрема таурину, який необхідний для їхнього здоров'я.
Собака ж всеядна тварина, тому для неї може бути багато видів їжі, але все ж одно треба враховувати її активність, вік.
Зі слів фахівчині, найпоширенішими помилками власників є годування тварин їжею зі столу, незбалансований раціон, а також змішування натуральної їжі та кормів. Іноді все це подають в одній посудині.
Надмірне харчування – це коли всі члени сім'ї дають по чуть-чуть, але в цілому це буде забагато для тварини. Змішування різних кормів, виробників.
Давати хаотично по дню тварині їжу. І завжди є доступ, також похибка, коли завжди є доступ до їжі у тварини.
Нерегулярне харчування може призвести до низки проблем зі здоров'ям тварини – від ожиріння чи виснаження до шкірних висипань, ниркової недостатності або навіть діабету.
Якщо у собачки або котика ожиріння, це буде видно, в нього голова маленька, тулуб великий, тоненькі лапки, але все це непропорційно. Якщо тваринка не доїдає, у неї буде видна реберна дуга, вона буде худенька на свій вік та породу, тому якщо такі є питання, то треба звернутися до ветеринарного лікаря, щоб збалансувати раціон тваринки.
Людські продукти тваринам давати не можна, вони не є для них поживними і можуть нашкодити. Лікарка радить обирати корм відповідно до віку, ваги й загального стану здоров'я улюбленця, а головне – звертати увагу на його якість.
Які продукти зі столу не можна давати? Це часник, цибуля, шоколад, виноград і, звісно, алкоголь.
Зі слів Ірини Лапай, обираючи корм, варто врахувати вік і вагу тварини. Для великих і малих чотирилапих різні норми, які зазвичай зазначені на упаковці.
Якщо давати для дорослої тваринки, але корм, який потрібно, ну, який на пачці написано папі або це кітен, тому ми даємо багато білка, і це ми порушуємо баланс в організмі і даємо багато білка, який пошкоджує нирки тварині.
З віком або за наявності хвороб раціон улюбленця потрібно коригувати.
Якщо є діабет, ниркова недостатність, ожиріння, потім цистити, це є корма, які на уровні препаратів вони також лікують організм і профілактують інші якісь захворювання, які будуть супутні. І підтримують також те захворювання, ну, як вони лікують і не дають розвиватися тому захворюванню, яке вже є.
Фахівчиня наголошує, важливо з самого початку визначити тип харчування тварини, щоб її раціон залишився стабільним. Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема й на YouTube-каналі «ILDANA TRK». Залишайтеся з нами.